Зустрічайте! Мегамощний галицький бойсбенд «Дискотека Наварія»!
В селі в тебе праздник.
Чи проводи в армію?
Запросися на свято.
Дискотеку Наварію!
І одразу пісня.
Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters.
Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister.
Не надо пончик, а капельно. Вийду ночу в поле з гербом,
Ой да з гербом!
бо мій батько є, тягне бок,
Тягне бок!
За свободу я не голосував.
Ні!
І гербом по писку
Сильно я дістав!
Слава Україні!
Героям слава! Максим, бачу в тебе новий телефончик.
Ну так.
Де гроші взяв?
Як де? Наколядував?
А то нічого, що зараз жовтень місяць.
Нам, свідкам Єговам, все одно, коли колядувати.
Ребяточки, відчуваю, ребята, підходить вже близько. Воно вселяється в мене, ребята!
Святослав, що ти відчуваєш?
Ну як та, от звёздная болезнь.
<laughs> А то відколи свинка, зв'язна болезнь. <laughs> Львів, наготуйте свої долоні, привітати оплесками наш найпопулярніший хіт, записаний разом з Джастіном Бібером. Отож, Джастін Бібер, оплески!
Hello, everybody! Якось одного разу я на морі віддихав.
Віддихав.
І якось після бару я на пляжі заблукав.
Заблукав.
І в місячному сяйві на березі побачив я її. Ми страстно цілувались, а потім я протверезів і офігів.
То Тюлень!
Та ще й самець!
Тюлень! Тюлень!
Та ще й самець!
Тюлень! Знаєте, Львів, за стільки часу, скільки ми були в шоу-бізнесі, ми зрозуміли, що гроші то є зло. І зараз наш хлопчик Максим піде в зал і віддайте все зло, яке є у вас, йому! Ми візьмемо то на себе!